Я можу врятувати життя. Під таким девізом сумських школярів вчили надавати домедичну допомогу. Як визначити стан постраждалого, привести до тями чи транспортувати не нашкодивши, демонстрували столичні волонтери. Говорять, з такими тренінгами їздять по всій Україні. Сьогодні ж завітали до четвертої школи у Суми.
Це має бути на рівні державного проекту, щоб в кожній школі проводились уроки з надання домедичної допомоги. Конкретні вправи, які стосуються проведення серцево-легеневої реанімації, зупинки кровотечі, приведення людини в стабільне положення, звільнення дихальних шляхів від стороннього тіла.
Заняття тривають близько 2 годин. Директор четвертої школи розповідає, такі заходи й самі організовують час від часу. Щорічними є подібні тренування на День цивільного захисту. А відтак від ініціативи київських гостей не відмовилися. Тим більше у їхньому арсеналі не лише теорія.
На сьогодні, мабуть, жодна школа не має такої можливості якраз використати для навчання дітей муляжі. Всі ці пристрої, які сьогодні надали ці волонтери, кожна підійде, кожна попробує зробити і штучне дихання. Якось підняти, навчити, не тільки допомогти, але щоб ще й не нашкодити під час цього.
Для ефективності учнів розділили на три вікові групи. І хоч у школярів не все виходило вправно з першого разу, головне – серйозний підхід. Адже у багатьох життєвих ситуаціях відсутність навичок домедичної допомоги може вартувати життя. Щоб заняття були більш ефективними, волонтери привезли з собою медичний реквізит та спеціальні муляжі.
Це дуже реалістично, тобто це як справжня людина, все дуже можна почути, ну, відчути як на справжній людині, тобто в реальних умовах. Що саме в цьому разі мені дуже сподобалося, що ми не лише побачили, як це робити, але й безпосередньо взяли участь тобто нам дозволили самим зробити реанімаційні дії, щоб врятувати людину. А я вважаю, що з нинішньою ситуацією в нашій країні, то це дуже важливо.
У Сумах волонтери планують відвідати 8 шкіл, після чого між навчальними закладами проведуть своєрідне змагання, аби дізнатися, як школярі засвоїли нові знання. Вікторія Радченко, Юрій Токман для телеканалу «Пульсар».